Всім привіт на каналі Тимур одинадцять Т В. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали, ми прочитали дев'яту частину місяця грудня. Сьогодні нас чекає десята частина цього місяця. Ну що, поїхали? Учора я дві години стирав зелену фарбу зі стіни, і робота була важкою. Я спробував випросити в завуча Роя кілька йоршиків, щоб можна було прискорити справу, та він сказав мені, що я мушу й далі працювати білом. Додому я дістався десь о п'ятій, а на парадних дверях була записка. Прочитавши її, я мало не знепритомнів. Поліційна дільниця. Ми прибули, та вдома нікого не було. Повернемось пізніше. Я повірити не міг, що завуч Рой здав мене поліції. Я гадав, що це залишиться між нами та що, коли я відбуду своє покарання, з цим буде покінчено. Знаю лише одне – до в'язниці я потрапити не можу. Цього року наш клас возили на екскурсію страшенно цікаво до місцевої буцегарні. Тамтешні в'язні розповіли нам, що їм живеться е, у в'язниці, і це реально всіх перелякало. Лякала мене не думка про сидіння під замком, мене лякало те, що унітаз у камерах стоять на видноті. У мене величезна проблема з особистим простором, коли у школі повертаєшся з туалету і всі прагнуть поділитися подробицями, це вже кепсько. А насправді ще жодного разу не порушував закон, але думав, що порушив у ранньому дитинстві. Раніше у моєму супермаркеті була така штука, яка називалась «Кексовий клуб». Там усім дітям до восьми років видавали безкоштовний кекс, я мав членську картку і все таке. Ну, я не перестав брати кекси навіть після того, як мені виповнилось вісім. І при цьому я щоразу думав, що мене спіймають на гарячому. Потім сигналізація якось спрацювала саме тоді, коли я вгризся у кекс із полуничною глазур'ю та посипкою. Згадуючи це, я не сумнівався, що насправді хтось випадково запустив пожежну сигналізацію або що, та тоді я був певний, що через це мене тож увірвуться копи та заарештують мене, тому я дав драпака. На щастя, мама знайшла мене за кілька вулиць, тому що я сам уявляв себе втікачем, який розпочав злочинне життя. Та ця історія з вандалізмом була набагато серйознішою за епізоди з кексовим клубом, аж коли мама повернулася додому з мені, я не розповів їй про записку. По-справжньому я хвилювався через тата. Останнім часом у мене з ним були не найкращі стосунки. Власне, сьогодні вранці між нами трапився випадок, через який, я певен, він і досі ображений. Я спав, коли почув, як хтось стукає в парадні двері, та не хотів вилізати з ліжка, щоб відповісти на стукіт.
Я сподівався, що той, хто прийшов, просто піде та повернеться пізніше. Та стукіт ставав дедалі гучнішим, і людина, яка стояла, скидалась на маніяка. Я зарився у простирадло та просто став молитись, щоб людина, яка це робить, не вибила двері. Я подумав, чи не викликати поліцію, тоді згадав, що перебуваю в розшуку та що маю самостійно вирішити цю проблему. Зрештою, я достатньо осмілів, щоб спуститися та витягнути з гаража бейсбольну битку для самозахисту. Потім стало тихо, я відсунув фіранку, щоб побачити, чи ця людина досі біля дверей. Але я з подивом побачив, що на парадних сходах стоїть тато. У нього застрягла у дверях краватка, ключі він залишив усередині, тож йому просто було потрібно, щоб я відчинив двері. Тож я впевнений, що тато готовий відіслати мене до центру ув'язнення неповнолітніх, щойно випаде нагода. Власне, якщо він буде вдома, коли прийде поліція, то, мабуть, видасть мене їй, навіть оком не змигнувши. Виявляється, що до тата мені хвилюватися не треба, принаймні впродовж наступної доби. Сьогодні, десь під час вечері, пустився доволі сильний сніг, і тато зателефонував мамі, щоб сказати, що йому надто небезпечно їхати додому, тож він переночує в готелі біля свого офісу. Це означає, що я можу обдумувати свій наступний хід до завтра. Ну от і все. Ми прочитали повну, ми прочитали десяту частину місяця грудня. В наступній серії нас чекає одинадцята частина цього місяця. А оце ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!